Доброго дня, дорогі восьмикласники! Сьогодні у нас шістнадцяте вересня. Будь ласка, так собі в зошитах і запишіть. Нижче, як завжди, класна робота і тема сьогоднішнього уроку – Органи людини, фізіологічні системи. Звичайно ж нагадую, що якщо хтось не буде встигати щось за мною записати, щось не дочув, будь ласка, пам'ятайте, що ви знаходитесь у Ютубі, де завжди можна поставити на паузу, відмотати, переслухати, дописати. Тому, будь ласка, користуйтеся цим функціоналом максимально ефективно. Для цього вам скіли цифрові і дані. Отже, е- сьогодні ми будемо опрацьовувати цю тему по нашому підручнику. Переходимо до нього. Це третій параграф на дванадцятій сторінці. В мене, у вас може бути трішки інша сторінка, в залежності від того, який це варіант друку був вашого підручника. Але загалом це третій параграф, який так і називається «Органи та фізіологічні системи». Чому нам взагалі необхідно особливо цю тему вчити? І взагалі, для чого нам необхідна біологія в восьмому класі? Насправді, ось те, що ми вчити будемо в восьмому класі, ви вивчите. Для більшості з вас саме це буде необхідно протягом всього життя. Добре, якщо це буде необхідно пізніше. Ви будете, згідно матеріалів курсу основи здоров'я, піклуватися про своє здоров'я і дізнаєтеся про якісь болячки органів чи фізіологічних систем пізніше. Наприклад, як я вже після тридцяти років. Якщо ж ви не будете слідкувати про своє здоров'я, відповідно, будете вести не такий, як потрібно, нездоровий спосіб життя. Я вам гарантую, ви або вже зараз, в цьому році, потрапите в больничку і будете розбиратися там, який же ж орган чи система у вас хворіє. Або ви вже там були, або обов'язково опинитесь ще до закінчення цієї школи.
Тому зверніть увагу, будь ласка, що восьмий клас насправді лишається з вами на все життя. І необхідно розуміти хоча б на якомусь елементарному рівні те, що вам говорить лікар, коли ви до нього приходите. І головне, є величезна кількість різних шарлатанів, дурисвітів, які будуть вам, вибачте, якусь там о, божественну воду о, лікувальну якусь впихувати, о, ще там якісь супергранули, супертаблетки від всіх хвороб, чи там бальзами якісь, ну, настоянки, що точно воно вам допоможе. Не допоможе. Єдиний спосіб, як убезпечитися від хвороб, про робити профілактику, тобто не допускати її виникнення. Переважно це правильний спосіб життя, тобто порядок харчування, конкретний раціон, розроблений конкретно для вас, і, звичайно ж, правильна схема роботи та відпочинку. І фізичного навантаження. Оце такі чотири стовпи, на яких тримається ваше здоров'я протягом всього життя. Тому пам'ятаємо, що особливо під час війни знання – це зброя, і переходимо до вивчення цієї теми. Отже, функції та будова організму людини як біологічної системи. Взагалі, згадаємо, що ми, так само як будь-яка тварина, в сьомому класі ми це вже вчили, ми, наш організм росте, розвивається, розмножується, відбувається це завдяки процесам життєдіяльності, диханню, травленню, виділенню тощо. Кожна така функція здійснюється за допомогою відповідних пристосувань органів або їх сукупності. Сукупності. Такий набір органів називають системою органів або фізіологічною системою. Тобто система органів, фізіологічна система – це син, е, синоніми. Далі. Впорядкуємо наші уявлення про функції організму людини, про його фізіологічні системи. Згрупуємо знання про них відповідно до загальних властивостей організму, як відкритої біологічної системи. Це обмін речовинами та енергією між організмом і навколишнім середовищем, підтримання і регуляція процесів обміну на клітинному рівні, організація організму, захист організму від шкідливих впливів середовища. Крім того, організм освоює навколишній Простір, переміщується в ньому, а також відтворює подібних до себе. Кожній з цих властивостей відповідає одна або кілька життєвих функцій, а отже і фізіологічних систем. Ось гляньте, будь ласка, якраз в таблиці добре якраз це все показано. На малюнку ми бачимо, як фізіологічні системи деякі знаходяться. Так, тут наша шкіра найбільший орган, наприклад, опорно-руховий апарат, знов таки, це якраз м'язи і скелет, кровоносна система, ось такі речі, нервова система, інші, ендокринна, сечовидільна, статева і так далі. І фізіологічні системи, властивості організму як відкритої біологічної системи, дивимося, обмін речовин з навколишнім середовищем. Які фізіологічні системи за нього відповідають? Дихальна, травна, видільна. Тобто без цих систем обмін речовин з навколишнім середовищем неможливий. Забезпечення обміну речовин на клітинному рівні. Тобто системи, які забезпечують попередній рівень. Фактично, це транспортні системи, кровоносна, лімфатична, це, так би мовити, інфраструктура. І регуляторні системи, ендокринна, нервова, імунна. Шкіра слугує для захисту організму від шкідливих зовнішніх впливів, опорно-рухова система і сенсорні системи для освоєння навколишнього середовища, статева система для репродукції або розмноження, відтворення собі подібних. Далі, на що треба звернути увагу? Кожна з цих систем має відповідно, що складається. Далі, будь ласка, користуючись параграфом третім, до, докладно зупинятися на цьому всьому не будемо. Ось цей текст, будь ласка, що йде після таблиці. Будь ласка, прочитайте його, засвойте, перекажіть усно. Тобто, оцей весь текст, що йде на, після таблиці, так? Оце все, оце все. Будь ласка. Ви маєте в першу чергу розуміти, що являє собою кожна система. Дуже коротко, що вона складається, наприклад, нервова система складається з головного і спинного мозку. Що вони роблять? Обробляється тут інформація, що надходить із різних органів, виникають сигнали, які визначають реакцію організму. І завдання нервів, передача сигналів від завдання, вона ж і функція, в тому числі, передача сигналів від органів до спинного і головного мозку і зворотня передача команд, сформованих ними. От до кожної з таких систем, будь ласка, їх опис Ви повинні знати, що воно собою являє. Опорно-рухова, сенсорні і розмноження, звичайно ж. Тобто це короткий фактично виклад, дуже скорочений всього того, що ми будемо вивчати протягом восьмого класу. Зверніть увагу, що якщо ви зараз не вивчите оце найпростіший варіант викладу, що за собою являє кожна система, то потім, коли на кожну з цих систем ми будемо вчити три, п'ять, десять параграфів, вам буде значно важче засвоїти ту інформацію. Оце, що тут викладено, ви маєте знати обов'язково о, все своє життя. Чому? Тому що це елементарний набір слів і понять, якими буде оперувати вам лікар, коли пояснюватиме про вашу хворобу, або хворобу ваших дітей, або хворобу ваших рідних. І на елементарному рівні ви повинні розуміти, про що йдеться. А якщо ви ще вивчите зміст тих всіх параграфів, ви будете розуміти, в тому числі, якщо, не дай Бог, попадете до якогось шарлатана, що щось тут не так. І головне, дуже важливо читати, в тому числі, анотації і технічні паспорти до різних ліків. Там теж дуже багато речей, в тому числі, які дозування, які покази і, головне, побічні ефекти дає той чи інший препарат. І лише після цього, навіть якщо це все вам виписав лікар, після цього ви вже робите висновок. Що вам важливіше? Ваше здоров'я чи е, що там? Чи, можливо, ваш гаманець, так? Так, отже, бачимо, що ось тут показана хмарка, де всі системи представлені. Ви маєте їх чітко розуміти, що, що це весь набір, яка, з яких систем складається організм людини. Тобто функціональних або систем, або систем органів. Тобто кожна система ще й складається з певних органів. Ну і, звичайно, тканин та клітин. Так, що необхідно нам для того, щоб отримати відповідну оцінку? Отже, для тих, кому достатньо четвірки, будь ласочка, запитання перше, друге.
Поясніть значення терміна фізіологічна система органів, тобто написали фізіологічна система органів, тире і далі ваше пояснення. Друге, чому дихальну, травну і видільну систему можна віднести до тих, що забезпечують обмін речовин? Чому саме? Звичайно, ми відносимо їх до тих, що забезпечують обмін речовин. Пояснити, чому саме? З чим це пов'язано? Відповідь готова є в підручнику, її можна спокійно знайти. Лише треба подумати, що саме. Далі, для тих, хто бажає оцінку від шести, е, п'ятірку, шість, е, четвірку, п'ятірку, шістку. От. Елементарні речі, можливо, сімку. З якою є роль кровоносної системи в забезпеченні властивостей організму людини як біологічної системи? Це перше питання для вас. І друге питання, тут воно четверте у вас в підручнику. Яку фізіологічну систему утворюють скелет і м'язи? Це для людей від шести, ну, в принципі, до десь восьми балів максимум. В залежності від того, як ви відповісте на ці питання. Далі зверніть увагу, ідуть питання з зірочкою, тому це питання для людей на дев'ять, десять, одинадцять чи дванадцять балів. Чому серце і кровоносні судини відносять до однієї фізіологічної системи? З чим це пов'язано? Знову таки, так? Можна довгу відповідь дати, можна коротку, але влучну, лаконічну. І так, і так буде правильно, але повнота відповіді визначатиме ту оцінку, яку ви отримаєте. І шосте з зірочкою, знов таки, для тих, хто хоче дев'ять, десять, одинадцять чи дванадцять. Назвіть регуляторні і виконавчі системи органів. А для цього треба уважно опрацювати параграф, щоб зрозуміти, про що йдеться. Ось такі речі. Бажаю успіху і бажаю здоров'я. Чекаю на ваші роботи, прикріплені обов'язково до завдань в класрумі. Не забувайте, будь ласка, також жати, прикріплювати ваші фото ваших сторінок зошита і, звичайно ж, віджати кнопку «Здано» або «Здати», або як там у вас вона ще позначена. Успіху!